Друзі, всім привіт, терміново включаюсь, дивіться, сімнадцять тридцять один, зараз пішов якийсь от такий от е, памп локально, наприклад, монетка АДА взяти, да, е, зараз переключусь хвили-, хвилини таймфрейм, он, що пішло? Я не знаю, з чим це пов'язано, напевно, якась е, новина вийшла, але, е, але бачите, що відбувається, пішли продажі, просто луплять продажі, і робот просто зараз, он, кошти, дивіться, тут кошти, бачите, триста десять, е, триста десять ю ес ді ти звільнилося зараз. Все просто шаленіє. У чаті у нас там пишуть, що робот пішов, <laughs> пішов в рознос. Да. Ну так воно і є. У мене сорок монет, то від сорок монет зараз торгується. Якщо от це все ікс ар пі, ну хтось зараз за робота ще цікавиться, е, Іван. Е, так, е, ми зараз поки чекайте. Зараз я от ті ар ікс розпро-, розпродався, да, а АВ, а АВ розпродалось. Е, давайте що ще подивимось. ви ел ді. От у мене ви ел ді досить така непогана сума закуплена. Угу. Ну, коротше, тут е, ви бачите, да? Зараз у мене ю ес ді ти тут триста чотири вільних. Вам, напевно, не видно, да? Давайте зараз себе трошки перенесу в цю сторону. Отак от. От ю ес ді ти триста чотири вільних. Робот їх звільняє, розпродає. ікс ар пі тільки що він трошки закупив іще. От. Ну, дивіться, я просто сиджу за графіком, я якби, ну, слідкую, мені просто цікаво. За роботом якби слідкувати не треба, він сам працює, сповіщення лише приходять, от навіть зараз, м, от луплять у мене сповіщення на телефоні. Sell, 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 продаж, продаж, продаж. Угу. ай сі пі. ай сі пі. Ну, шикарно, коротше, відпрацьовує. На щоденнику трейдера це взагалі тут, е, просто неймовірно, що відбувається. сі ар ві. Давайте Маск подивимося. Ай, не можу попасти. Маск. Маск, бачите, середня ціна все нижче, нижче, нижче падає. От. Але що відбувається просто на біржі? Продажі, продажі, продажі. Просто шикарно. Ну, чи зможе людина вручну, ще раз я вам повторю, людина чи зможе вручну виконати таку кількість угод? Навряд чи. Давайте я поверну назад в цю сторону, щоб було більше. От так, от так от. От, а, ні, ні, хай все-таки буде тут, щоб ви бачили оці ось, е, угоди. От вони тут, тут просто приходять угоди. От тільки що щось розпродалося, зараз тут з'явиться червоненька перша. От ада, да? Ада. Ну, шикарно. Просто шикарно. І коштів тут збільшилось, вже триста десять стало. Пішов локальний памп. Буквально, бачите, з нуль шістдесят чотири ціна виросла до нуль вісім, і робот пішов розпродавати в розпродаж, е, раніше закуплені позиції. Зараз подивимось, де вони тут закуплялися, коли він їх там купляв. Ого, так він ще й давно їх купляв, хочу вам сказати. Дивіться, це ще закупки, які були отут от зроблені. Ось, вони були зроблені двадцять першого лютого. Бачите, оце, що було закуплено, він оце зараз все розпродає.
Я вам кажу, ну, е- ринок виросте, да, і робот це все підхватить. Ну, просто все піймає оцей памп і все зробить за вас. Коротше, е, значить, друзі, робот, е, посилання під цим відео. Пишете мені слово робот, не в коментарях. В коментарях можете якісь там питання просто задати, якщо що. А якщо саме по роботу, більше цікавить інформація, як його підключити, де взяти інструкцію, е, залишаю під низом чат з посиланням, туди переходите, одразу там пишете мені слово робот. Біржа Bybit також посилання буде під цим відео, і щоденник трейдера також, що захочете підключити. Ну, це вже потім можна буде, коли вже після робота. А, блін, ну, коротше, о, знову, ну, полігон продався. Пішло в рознос. От. Ставте лайк. Ставте лайк, швиденько, пишіть робот, ознайомлюйтесь, підхватуйте цю тему, тому що а, ви просто втрачаєте можливість.